Слава Україні! Героям слава! Перепрошуємо одразу за таку затримку серйозну. Не врахували, що сьогодні робочий день, виявляється. І Київ весь працює, і ми виїжджали дуже довго з нього. От, тому так затрималися. Не будемо розсусолювати все дуже довго. Хотілося б подякувати другу фотографу за те, що він відкликнувся на нашу пропозицію, приїхав в Черкаси і в Черкасах зробив те, що не могли зробити до нього попередники, зміг розбудувати організацію. Я на вас дивлюсь, вас багато, ви всі гарні і, і все у вас виходить. Значить, він молодець. Тому велика подяка. І пора вже їхати йому додому. Відповідно, раз зміг розбудувати, значить, мусив лишити когось замість себе. І ми тут для того, щоб з ним попрощатися чемно і, відповідно, призначити на його місце іншу людину, а відповідно і по напрямках. А це у нас буде керівник штабу всього, тобто керівник Григор'єв Юрій. Вам, я думаю, всім знайомий. Політичним напрямком буде керувати Скічко Богдан, мається на увазі партію. І громадським напрямком Віталій Короткошей. Те, що було до того друг ЖЕК по резервній сотні і подруга Волинь по правій молоді, вони таки лишаються, справляються, молодці. Ніхто ж не проти, правда? Тоді, значить, дамо можливість попрацювати, показати роботу. Якщо хтось не буде справлятися, то завжди можна замінити.
А може, методом голосування?
Методом голосування будете ходити на вибори і вибирати чергового наступного президента однотурового. Ну або в парламент черговий блок панамських патріотів. У нас е, рух «Правий сектор» не є демократичною структурою. Це не значить, що ніхто не прислуховується ні до кого і робиться все, що нам стукне в голову. Це ж не просто так призначення. Ми говорили з людьми, говорили, виясняли і в першу чергу, звичайно, до думки другого фотографа прислухалися. З приводу застережень, якщо, повторюю, хтось не буде справлятися, тоді будемо вирішувати. Головне, щоб ви не були проти. Ну, я дивлюсь, що ви зовсім не проти, все нормально, так?
Тут
Юру добре знаємо.
А там е, за певний час, я думаю, буде видно роботу, і кожен із вас е, буде бачити, так.
Та буквально місяць часу вже, вже дає, показує.
І все.
Хто не пам'ятає, дві тисячі, якщо не помиляюсь, п'ятнадцятий рік, так, була повна руїна, і ми зустрічалися, друг Куць був, і ще, по-моєму, два білий, так, і ще хтось був, і все.
Дух білий.
Що ми зустрілися, ну і була група ці, ну, червоні, червоні, так, здається, здається.
Ну і був ще один прекрасний момент, коли фотограф сам в наметі сидів в центрі Черкас.
Ну, я ж кажу, тобто показник за, за рік часу є, тобто є колектив, є люди, ну вже в будь-якому колективі є, ну, було би дивно, якби там всі одноголосно, всі були би там сприймали. Завжди є якісь протистояння, якісь особисті там неприязні і так далі, але ми на це якраз і не звертаємо уваги, на, на особисті не, неприязні. Якщо людина робить злочин проти організації, якщо людина є зрадником, якщо людина працює на наших ворогів, якщо людина працює на цю собачу владу, то тоді це є серйозні застереження. Застереження, ну, особистого плану, так, або неприязнь. Ну, намагаємося не враховувати, тому що насправді дійсно в нашому великому русі, де величезна кількість людей, є багато конфліктів, ну, особистісних між людьми. Так? Якби ми кожен конфлікт такий враховували, то рух би розвалився вже на сто п'ятдесят дев'ять частин, і від правого сектору би тільки лишився слід і, і назва, і все. А так, ми і так до сих пір, навіть дивлячись на ті речі, які відбулися там в кінці п'ятнадцятого, так, року, загалом там на вісімдесят відсотків рух залишився цілим, так, там тільки певна кількість людей вийшла, прихильників Дмитра Анатолійовича, і все. Але рух ми не дали розколоти, і не, ну, бо насправді демократія — це є зло, ця повна демократія, оця в жидівському варіанті, так? Це є зло, тому що вона нищить будь-що, починаючи від держави, закінчуючи будь-якою структурою. <coughs> Знаєте, яка найкраща демократія? От, наприклад, як... Е, ні, от я хотів просто привести приклад.
Керована демократія. <laughs>
Е, так, от був провідник. Ну, одна людина, так, яка, по ідеї, керувала там рухом, так? Відповідно, одна людина, що може помилитись, може скурвитись, може продатись, може загинути, там, не знаю, будь-які речі, так, з людиною стаються. Провід є, так? Як може керувати провід? Може двома шляхами. Шляхом голосування, так, ну, по ідеї, так? Ну, якщо, наприклад, п'ять людей, як вирішувати питання? Значить, шляхом голосування. Але якщо відбувається голосування за якесь питання, значить завжди буде хтось, хто згідні, а хто не згідні, так? Коли більшість перемагає, там три за, два проти, значить утворюються певні фракції, течії, значить треба кого-то прибазарити на те, щоб за це проголосував. Ну, це чисто жидівська тема. Найкращий варіант — це як обирають папу римського, так? Тобто є питання, до тих пір, поки всі п'ятеро, наприклад, не будуть згодні з вирішенням цього питання, значить вони це питання вирішують. Отут уже інше питання. Яким чином, як, чи морди один одному б'ють, чи сидять там, не знаю, горілку п'ють, чи одне одного переконують, але кінцевий результат мають бути всі згодні. От коли всі згодні, тоді воно працює. Оце є найкращий варіант демократії, так? Тобто білий дим пустили, все, рішення прийнято. Тому я кажу, що на ці речі треба дуже уважати, тому що воно дуже сильно коле будь-який е, організм, так, суспільний, кажучи, починаючи від там держави, закінчуючи будь-якою структурою. Тим більше структура, яка претендує на те, щоб бути революційною структурою у військовий час і так далі, допуск будь-якої тої широкомасштабної демократії, це все, це можна зразу збиратись додому, тому що воно буде знищено на надзвичайно короткий час. Отакі от речі. По ДУКу, по ДУКу змін нема, ми поспілкуємося ще, ми ж не будемо довго затягувати, не будемо це, я поспілкую, поспілкуємось окремо. Там, може, якісь питання будуть. Я таке по ходу зразу, раз я тут є, так, <laughs> то можна відповісти на питання, бо я, в принципі, приїхав як член проводу по цих замінах. Так. Ну, от, але можемо п'ятнадцять хвилин виділити на, на ті речі, які вас цікавлять. У мене все.
Питання якісь, може, є? Поки ми тут. Я немає ні в кого питання.
Ну, що буде.
Дозвольте слово.
Я, я ще одне скажу, дивіться.
Ти вже все, ти вже додому їдеш.
За новим керівництвом буде, ну, особлива увага і допомога, і увага, само собою, особливо, щоб рівень організації не то, що не падав чи тримався на тому самому рівні, а й розвивався. Відповідно, за всіма новопризначеними людьми будуть особливо дивитися, частіше будуть їх викликати на Київ, сюди приїжджати, так само дивитися і взнавати про, про ті всі речі. Я, ну, хто з нас буде під'їжджати, будуть попереджатися, в разі чогось поговорити зможемо, в принципі, в будь-який час. Бо заїжджаємо, я, я сюди як заїжджаю, то як, як мінімум на добу. Поговорити можна зі всіма, вислухати теж, поради дати, чи розглянути якісь спірні питання теж можна. Завжди.
Ну і плюс врахуйте один такий варіант, що ну, фотограф приїжджий був, так, він взагалі зовсім з іншого регіону. І відповідно, щоб, ну, треба всім дбати про те, щоб не сталося так, не дай Бог, що був чужий фотограф, воно, ну, було, так, правий сектор і так далі. Коли стали місцеві, так, люди з Черкаської області, воно там почне валитись, дробитись, не дай Бог, чи ще якісь речі. Над цим треба дуже пильнувати, бо це ж саме імідж буде тоді Черкаської області. Тобто, як в основному будуть дивитися, а ну поки чужого там варяга прислали, так, то він там, значить, чимось е- утримував їх всіх, а коли свої лишилось і почались гристись. Тобто ці речі треба теж вважати, щоб не було.
Ну і на даний момент Черкаська область є практично взірцем для всіх решти областей. На вашу область досить багато людей рівняється з інших областей, дивляться там є на вашу систему роботи і самі перекладають. Ну, ту планку треба тримати, ні в якому разі її не опускати, а піднімати вище і вище. А то залежить від кожного з вас.
Тобто не тільки від тих керівників, які є, а від, кож... від кожного вклад, вклад в загальну роботу, в загальну справу, хто скільки вкладає, віддаватися наповну, рівень буде тільки підніматися.
У нас виходить так, що ви знаєте, які у вас є проблеми, і ми знаємо, які у вас є проблеми, інші всі не знають цього. І для них виглядає збоку досить, ну, досить нормальна структура. Так. Я розумію, що проблеми є однозначно, але ну, воно назовні не вилазить, не виходить і багато рівняється хлопців з інших областей, намагаються щось вибудувати, щоб було на такому ж рівні.
Тільки, ну, практично один позитив від резервної сотні Черкаської, там один позитив. Плюс друг Немирний, він там зараз в Чернівцях теж, теж позитив. Тобто люди, які тут були, саме Черкаси працюють, воно виходить. Я наскільки знаю, друг Да Вінчі там взагалі постійно їх хвалить.
Да, до іншої я був з ним говорив, то відповідно він досить в нього позитивно, ніяких таких жорстких там зауважень не було.
Ну, робочі моменти є.
От йому подобається, коли там ротація, це Черкаська, там Запорізька, Дніпропетровська область. От. Тоді, тоді в нього все нормально виходить.
Зав'язуйте, тут перехвалити зараз.
Ні, ну потім, щоб зараз, зараз що, зараз, зараз нахвалили, а потім через місяць вже цей.
Ну можна, аж прям так, то вже занадто.
Дозвольте слово.
Так.
Я хотів подякувати всім побратимам, хто починав зі мною розбудовувати, хто підтримував і хто дійшов до сьогоднішнього дня. Не, не дивлячись на те, що деякі питання були спірні, деякі проблемні, але ми їх знаходили вихід з того, вирішували, і у нас все вийшло. Надіюсь, у вас самих так само буде получатися ще й краще. Так, я вам дуже дякую за те, що ви мене підтримували і не кинули мене самого тут на призволяще. Так що я вас всіх поважаю, але хочу додому, бо ви мені надоїли вже як гірка редька.
А ти нам ні.
А на, на,
Я шуткую.
Хай посидів уже.
насправді, друг фотограф, ну, то, то лірика, лірика, що він хоче додому, та організація чітко, коли ставила йому завдання, то, то всі розуміли прекрасно, що він тут не буде вічно жити.
Очень вредно.
Так? Тобто були певні терміни, і відповідно тепер він повернеться, ну, або буде працювати там, де зараз буде визначена йому нова ділянка роботи, і він буде далі активно працювати. Думаю, ви будете в всеукраїнських акціях ви будете з ним пересікатися. От.
Я от скажу за Андрія теж, що багато хто йому повірив, тому що дивились на рухи, і в нього конкретні були рухи. Він отак треба робити. І за ним багато людей пішло, бо тут було розбрат дуже великий. Багато самооборони повиходило. Я Андрія побачив раз, ну, я йому повірив, всі хлопці теж за собою потягнули. Ну, нормальний мужик.
Не переживайте, я до вас в гості часто буду приїжджати.
Чел такий. Позиція в нього жорстка, звісно. Оце треба і все. Ну, питань ніхто не задає. Сказали два часа, ми, значить, два часа. Ми не питаємо, чого, на що. Ми
Ну, з вашого дозволу візьму теж слово. Скажу, Вже в правому секторі більше, ніж два роки, і більше року з Андрієм працюю. Ми вже з хлопцями навіть називаємо його батько. Ну, реально, Андрій по політиці батько. Тому я вам гарантую, працювати буду, дивитися на роботу Андрія, буду робити ніби як зразково, як говориться у семи правилах націоналіста керівника, тобто працюй так, як тебе навчили, але працюй так, щоб ти потім міг після себе залишити наступного керівника. Тобто працюй так, щоб ти був зразковим. Тому Андрій працював для мене зразково, я буду працювати так зразково, щоб після себе залишити дуже гарного керівника.
Ви, я вас всіх прошу просто єдине, що Юра молодий, ще не досвідчений, але з вашою допомогою ви собі, як то кажуть, вигодуєте такого керівника, який, за якого маєте тримати всі ви, а він у вас має всіх тримати купи і збільшувати цю організацію, розбудовувати і за У С С Д.
М.
Дякую всім за спільну працю.
Плюс.